Доброго дня! Я зараз вам розповім дуже гарну історію про хату рибака. За цей заклад, в якому ми зараз на даний момент сидимо та відпочиваємо. Раніше тут не було зовсім нічого. Тут просто появилась вона з мангала. М, Поставили малесенький мангальчик і почали готувати рибку. Пізніше, трошки згодом, у нас появилася, крім риби, ще й м'яско. Кожного разу, кожного місяця придумувалося щось новеньке та готувалося. В хаті рибака тут зараз на даний момент дуже велика посадка, сімсот посадочних місць, літня тераса на воді. І в нас тут є дитяча кімната. У нас батьки приходять з малесенькими дітками в окремому залі. Калиби, будиночки. Це все поступово-поступово це все робилося. Зараз на даний момент в хаті рибака можна покуштувати не тільки рибу, м'ясо, хачапурі навіть у нас є. Навіть страви, якої немає в меню, наші повара все приготують. Хата рибака дуже смачна, апетитна кухня, дуже гарний персонал. А ще я вам розповім за сонячне наше озеро. Це мальовничне на лівому березі малесеньке озерце, де тут постійно приходять до нас гості зі своїми удочками та ловлять рибку. Тут ловиться і карасики, і толстолобик, і всякі малесенькі рибки. Сьогодні наш шеф-кухар Альона приготує дуже смачну страву, а я буду їй допомагати. Тож ходімо готувати.
Добрий день! Ми знаходимося в хаті рибака в місті Києві на Ревуцького два. З вами шеф-кухар Олена. І сьогодні ми будемо готувати салат «Хата рибака». Для цього нам потрібно мікс салата, ромен айсберг, помідор чері і заправка цитрусова. В заправку цитрусову входить лимонний фреш, апельсиновий фреш, світ чилі, оливкова олія та сахарна пудра.
А я буду допомагати Оленочці готувати фірмовий салат «Хата Рибака».
Беремо мікс салата, додаємо мікс салата, потім додаємо ромен та айсберг. Вже у нас нарізаний. Змішуємо,
Цей дуже смачний, дуже соковитий і гарний салатик. З цим салатом дуже зв'язана історія хати рибака.
нарізаємо томати чері на чотири частини. Десь тридцять грам. Це десь два-три черика. Угу. Висипаємо сюди його.
Угу.
Потім беремо апельсин, нам потрібно його зробити е, дольками, без шкірки. Ми його зачищаємо
Бачите, нас офіціанти вміють навіть таке робити.
і обланшируємо, щоб був без шкірки. І починаємо його зачищати повністю, повністю. Нам потрібно тільки лише дольки.
А вогник горить.
І беремо, беремо просто дольки.
Це достатньо. Потім беремо заправку цитрус і заправляємо. Заправляємо. Теж грамів двадцять-тридцять. Все, тепер беремо гарно, його перемішуємо. Гарненько перемішуємо. І тепер, хай він трошки постоїть, ми будемо готувати наші морепродукти. Для цього нам потрібно кальмар, мідія, тигрова креветка і восьминіжки, і морський гребінець. Для мариновки нам потрібно буде олія соняшникова звичайна, масло вершкове, вино біле сухе і тим'ян, і розмарин. Він для м'яса, але він придає гарний смак теж морепродуктам, тому ми його використовуємо. Тепер ми йдемо смажити морепродукти. Олія, ми наливаємо її в пательню, вона нагрівається. На розігріту пательню ми додаємо тим'ян, розмарин, потім туди додаємо морепродукти. Потім ми їх гарно прожарюємо, але не довго, щоб вони не були жорсткими. Потім ми додаємо вершкове масло і вино біле сухе.
Беремо тарілочку, готуємо салат «Хата рибака». Беремо мікс салата, то, що ми з Оленушкою нарізали, замаринували, розмішуємо і це все гарно так виложуємо. Виложуємо, виложуємо, все. Спали, о, чудово.
Потім беремо наші моря готові.
І гарно це все викладаємо.
Це самий смачний салат «Хата рибака» в хаті рибака. Дуже чудово. Це все ми гарно так розкладаємо. Думали, що тут буде сам мікс салата? Та ні, тут морепродуктів більше, ніж мікса салата. Зато він і називається «Хата рибака».
І прикрашаємо кунжутом чорним та білим, вже смаженим.
Допоможіть, будь ласка, мені, а то в мене руки зайняті, виделки не вистачає. Салат уже готовий. Приходьте до нас куштувати в будь-який день салат «Хата рибака».
Приходьте до нас куштувати наші смачні страви. До нових зустрічей!